Зараз вони служать у територіальному центрі комплектування. Зокрема, вручають повістки і охороняють блокпости.
Ранкову нараду провели, приступаємо до виконання.
Спільний статус – обмежено придатні до військової служби.
Ну, таке зараз, да.
Капітан Левченко, в минулому мінометник, замкомбата, під Вугледаром був поранений в голову.
В червні двадцять другого року ми звільнили Павлівку досить успішно, з малими втратами, але на слідуючий день вони там очухались і наші ще не встигли закопатись в посадках. Ну, досить щільний обстріл був. І авіація, і артилерія, і танки. Попала мені в скроню, під каску якраз.
Роман Ліфатов двічі визнаний обмежено придатним.
Після останнього завдання мені вже сказали лікарі, що мені потрібно переводитися, що я вже своє доштурмувався.
У Лисичанську отримав контузію, а під Бахмутом – мінно-вибухові травми.
Я витягав трьохсотого, так як я бойовий медик взводу. Я витягав трьохсотого до місця евакуації. І тоді мене прилетіло, мене відкинуло, мене ну, потушило було світло, я дезорієнтувався. Добре, що в мене була рація, що я зв'язався з пацанами, які були ззаді нас, ззаді моєї групи, як підтримка. Отак орієнтувався, куди тягнути трьохсотого далі. І коли його витягнув, то мене вже теж закинуло.
Чим зможу, тим допомагаю. Поки на даний момент несу службу тут. Паралельно допомагаю своїм товаришам, побратимам, які знаходяться зараз в більш гарячих точках.
Валерій Богданюк до війни працював будівельником, а тоді добровільно пішов в тероборону. Був на бойових в Мелітополі, Оріхові та Авдіївці.
У мене дуже багато проблем з, з позвоночником. Воно дало знати про себе. Тобто я майже вже рік, півтора року, як на Збройних силах України, бронежилети і всі розгрузки і нагрузки. Комісія виявила, що в мене там критична ситуація. Я відказався від операції і тому зробили обмежено придатним. Доброго дня! А можна ваші документики, будь ласка?
Видавати повістки іноді емоційно важче, ніж бути на передовій.
Працює.
Військові вдячні тим, хто проявляє ввічливість і повагу.
Багато людей не розуміє і думає, що приходять люди, ті, що не були на бойових. А по суті до них підходять пацани вже після поранень, після бойових дій.
Ми вам вручаємо повістку і обов'язково на протязі суток з'явитися в Р Т Ц К.